Повністю ракети з цієї сторони всі. Всім легенда. Всі 15 штук, ми якраз були прямо ДСНС, тут ще трохи штук. Приїхати на значить, третій, четвертий поверх, просто що попало в перекриття залізобетону, що воно ввалилося повністю все.
Справа от нас, там, где разрушено здание, там
23 чоловіка тут загинуло, 50 ми деблокували, двох ми деблокували завалено в цих квартирах, тому що в цих правих квартирах вивалили стіну в цю сторону. Люди прямо були і в ліжках такі позалишалися. Працювало тут 200 одиниць техніки, 400 рятувальників постійно
Тут.
Тому всі квартири були повністю знищені, знищені всі квартири по цьому сторону. Фугасний заряд. Ну, от, 500 чоловік у нас звернулося щодо рятування по втраті житла. Значить, цю рятувальну операцію і пошукову по міжнародним нормам 10 днів вона мала тримати. Ми все зробили за 39 хвилин. Працювала цілодобово, деякі хвилини. Ну, 380 чоловік, щоб бути точними, тільки рятувальників постійно було на об'єкті, які мінялися на сьогодні.
Близько 100 людей зараз подали заявки на компенсацію оренди житла. Місто їм компенсує в повному об'ємі.
З 23 осіб, які загинули, 5 не ідентифіковані. Сьогодні ми двох ідентифікуємо по документам, по особливостям тіла, по шрамах, по всьому. Просто що немає родичів, немає з чим порівняти. ДНК ми відібрали від усіх жертв.
Старі люди.
86 років бабуся. Родичів не можу знайти. Ну і хлопчик, ну, не хлопець, а молода людина теж писала. Батьки отам стояли на площадці і цілий день чекали, поки ми вночі його відкопаємо.
По будинку зараз буде технічне обстеження. Скоріш за все, будуть його капітально відбудовувати. Якщо ні, всім людям дадуть компенсацію за знищене житло.
Ну, що так?
Да. Ну, по компенсаціям ми все відпрацюємо. Я дивлюсь.
Всі відселені, так? Чи не всі?
Да.
Поки відселені всі, тільки частина.
Тільки ця частина. А частина там.
Сюди люди повернуться, тому що 2 тижні потрібно буквально на ці всі відновлення по мережам.
Ну, все там
Загалом 232 квартири в цьому будинку.
залишиться.
Ні, це загалом. 30, 20, 32 були квартири в цьому під'їзді. Що розбирали людей, більшість хоче повернутися до своїх квартир, якщо тут буде технічна можливість проживати, якщо буде світло, вода і електрика. Це найбільш смертоносна атака по будинку за весь час повномасштабного.
Це і кластерний боєприпас, у цій ракеті фугас був, а на Мар'яна прилетіло саме фугасний.
І ще нам тиждень по готовому треба, щоб люди розбирали завали і всім щось.
Зрозуміло. Окей.
Дякую.